І так, я б сьогодні хотів е, висловити своє бачення з приводу того, що Верховна Рада приймає законопроект десять чотириста сорок дев'ять про удосконалення проведення мобілізації, військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, соціального захисту військовослужбовців, а також проходження військової служби. <clears throat> Ну, нарешті, е, щось там приходить до тями Верховна Рада, але все-таки хотів би звернути увагу, що треба було прийняти це все одним законом, а не е, вносити там е, відповідні там зміни і так далі. І цей закон у відповідності до Конституції, як раніше я звертав увагу, мав би бути відбування військової служби. На жаль, цей законопроект, який прийнятий в першому читанні, суперечить Конституції України в частині статті двадцять другої. Я її зачитаю, а саме: права і свободи людини і громадянина закріплені, не можуть бути, гарантуються і не можуть бути скасовані. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав. В зв'язку з тим, що реєстр буде створений, реєстр цих всіх військовозобов'язаних, призовників, резервістів там і так далі, то постає питання е, наступного характеру. А людина, яка була виключена або знята з обліку, якщо її сьогодні поставити назад і е, поставити на облік в той реєстр, чи не порушується Конституція України і чи не порушується, е, звужується зміст та обсяг її існуючих прав та свобод? На мою думку, е, порушується грубо е, стаття двадцять другої Конституції України, і тому кожен, хто, ну, я думаю, що мало би бути в законі все-таки прописано оцей момент, коли чи можна ставити, чи не можна ставити оцих всіх на облік в той реєстр. Але, на мою думку, має бути той, хто мав таке право не бути призваним, військово, не був військово зобов'язаним або резервістом, не стояв на обліку або виключений, то е, якщо його будуть ставити, то це буде грубе порушення Конституції України. І я думаю, одразу слід таким людям зверна-, звертатися до адвоката, хоча, е, судячи з негативних тенден-, тенденцій по узурпації влади, суд буде все-таки стояти на е, рівні порушення е, Конституції України, і я думаю, що такі позови навіть не будуть задовольняти. Дякую за увагу.